Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні готуюся трошки до святкової вечері, так як приїде до мене дочка з зятьом і з внуком. Хочу трошки деяку там приготувати, трошки повечерять. Зробити хочу намазки. Візьму багета, купила, поріжу тоненько, піджару трошки на сухій сковороді, зроблю такі гріночки. І на грінки хочу зробити намазку. Намазку хочу зробити з авокадо. Авокадо я купила дуже давно, ну, може, більше тижня назад. Він був зеленуватий, і він в мене полежав, він достиг, зробився м'якенький. Легко, хорошо я його розрізала, ось кісточка від нього. Він м'якенький. Зараз я ложкою виберу м'якоть, вкину сюди в блендер. В блендер сюди ще взяла, додала два, порізала куриних яйця. Тепер за допомогою блендером зіб'ю, добавлю сюди трошечки солі, посолю. І буде мені така намазка на гренки. Так що поїхали работати. Так, зробила я таку, <clears throat> як кажуть, намазку. Добавила, я забула ще сказати, сюди я додала одне гарне авокадо, два куриних яйця, посолила, поперчила, додала 2 ложки без горки, такої столової ложки, майонезу і додала 3 невеличкі зубчики часничку на чеснокодавки, подавила, сюди додала. Перемішала гарно блендером, виходить вона така гарна густенька намазка, ось як ви бачите. Смачно. Я думала, що авокадо буде ніяке, але ж воно дійсно само по собі, воно ніяке на вкус. О, а як ми привикли, щоб воно ж добреньке було. Ну, я думаю, сама поекспериментувала і сама собі зробила такий рецепт такої намазки. Добавила туди перчику чорненького для остроти, добавила граминочку часнику, майонез. Вообще бомбезна, класна вещь. Зараз піджару, підсушу такі невеличкі гріночки, бо в мене багет довгенький, тоненький. І понамазую такою намазкою. Я думаю, буде якось пікантно, смачно, <laughs> необично. Так що працюємо далі. Намазкою на бутерброди, яку я робила з авокадо, сьогодні я ще роблю салат мімозу, але я роблю по-своєму. Як завжди, придумую сама. Так мені воно смачніше, так я і роблю, як для моєї сім'ї смакує. На цей салат мені потрібно відварена картопля, відварені білки і жовтки яєць, варена морква, консерва сардину я взяла в маслі, масло, ну, юшку злила, а саму рибку потовкла вилочкою. Трошки цибулі ріпчастої і твердий натертий сир. Ще я візьму зелену цибулю, правда, з морозилки, але байдуже, і майонез, і трошки солі. Першим шаром у тарілку на картоплю натерту я чуть-чуть її посолю.
І граминочку майонезу сяточку зроблю, потім викладу консерву, рибку цю. На рибку зверху я положу трошки цибулі, потім на цибулю я ложу моркву, на моркву ложу білки, потім зеленої цибульки трошки і зверху украшу жовтками. Роблю так. І кожен шар перемазую потрошку майонезу і додаю по чуть-чуть солі. Так що буду складати, поїхали. Ось такий красивий у мене салатик получився на тарілочці слоями. Украсила я ще зверху трошки зеленою цибулькою. І красота. І будемо смакувати. Поставлю в холодильник хоч на часок, щоб постояв, пропитався. І такий салат мімоза по моєму рецепту я зробила. Так що, от такі мої сьогодні справи. Зараз вару картошечку і будемо вечеряти. Всім хочу побажати гарного настрою, мирного сам перед дня, крепкого здоров'я, мирного вечора. Всім гарного, гарного настрою і всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока-пока. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коменти, мені буде дуже приємно прочитати. Так що всім пока-пока.